Я кажу вам так, ви знаєте, що касаємо Ізраїля. Не усі євреї українські готові жити в Ізраїлі. Вот в чому це. Це, наверное, більше питання до Натива, да, це вони займаються цими питаннями, да, Сохнута, вот, это державні установи, які займаються репатріацією нашого народу туди. Но скажу вам так, что Израиль — это, ну, не та страна в представлении того, які євреї би самі хотіли би там жити. Да? Только взяти з того, що цей військовий стан там не прекращається. І одні не хотіли їхати з війни, з одної війни на другу війну, да? А другі просто, ну, не, ну, вони не готові. Вони не готові жити. Пожилі євреї ліпше хочуть їхати в Германію, в Америку, в Австралію, і ще куди, де вони будуть себе більш такими захищеними. Я думаю, що це просто людський фактор. І для того, щоб їхати, репатріюватися в Ізраїль, його треба любити.